Доброго раночку, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас в цьому новому осінньому дні. Як казала колись, як в книзі одній прочитала, а потім мама казала, що щастя в тому домі, де пахне свіжим хлібом або свіжою випічкою. Я не розуміла цих слів, але зараз дуже добре розумію. Там, де людина щаслива, їй хочеться щось для своєї сім'ї пекти, випікати і радувати. <clears throat> Ось сьогодні я хочу порадувати свого коляню отаким свіжим, навіть це не хліб, а я не розумію чому і не пам'ятаю всієї історії, але бабуня, коли робила отакі хлібці невеличкі, вона їх називала балабушки. От чому балабушки, не знаю. А от так оце у нас сьогодні будуть ось такі балабушки, круглі хлібці такі на сковорідці. Це в тому випадку завжди пекли такий хліб, коли не вистачало, пекли хліб у печі раз на тиждень. От, і коли вже його з'їдали і не вистачало, а піч топили раз в тиждень таки ж. От, і випікали просто на сковорідці на плиті. Ось сьогодні ми з вами повторимо цей рецепт хлібці, балабушки на плиті, на сковорідці. Продуктів небагато, виходить дуже смачно і з'їдаються вони теж дуже-дуже швидко. Що для цього потрібно? У мене тут 800 грамів борошна, я подивлюся, скільки буде потрібно, скільки піде. Борошно в усіх різне. Потрібно 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру, 2 столові ложки олії. Якщо у вас є вершкове масло, можна грамів 50-60 вершкового масла. І не повна, вірніше, повна столова ложка, але без гірки дріжджів. Якщо у вас це живі дріжджі, то 3 рази більше. Тут у мене грамів 8, отак, до 10. Беріть менше, якщо у вас дріжджі свіжі, ви в них впевнені, от тільки купили, вони свіжі. У мене вони не дуже свіжі, тому я взяла більше. Ось так. І потрібно буде пів літра теплої, гарно теплої, ні в якому разі не гарячої води. Все, зараз все це змішуємо. Так, я змішувати буду отакі глибоченькі мишиці, тому що воно буде підніматися. Перш за все заливаємо теплу воду. Вона повинна бути тепла. Додаємо дріжджі і додаємо цукор. Більше нічого поки що не додаємо. Ось так. І просто Розмішаємо дріжджі, щоб вони трішечки почали там пробудити їх. Це декілька хвилиночок, опари я не роблю. Просто ось так я через хвилиночку вже побачу, які вони працюють, вони не працюють, щоб нам даремно часу не витрачати потім. Ось так, хвилиночка. Воно вже буде видно. Дивіться, як тільки дріжджі починають працювати, вони знизу, ці крупиночки, як вони опустились донизу, вже видно, вони починають такими маленькими феєрверками, такі пук-пук, так вистрілювати на поверхню. Так, все, ми побачили, дріжджі працюють. Додаємо сіль, додаємо олійку. Я знаю, що буває, люди додають і розпушувач, але якщо є дріжджі, то розпушувач це вже зайве. Так, і ось тепер додаємо борошно. І замішуємо. Нам потрібно, щоб тісто було, знаєте, не круте, ну, не бралося зовсім до рук, а таке, як я завжди кажу, на грані липкості. От-от, от ніби такі от буде липнути, але не липне. І тісто виходить саме таке, як потрібно. Ви дивіться, може бути більше або трішечки менше. Так, тістечко липло до рук до тих пір, поки на руках було тісто. А тепер, як руки сухі, воно ось таке. Воно зібралося в комочок. Бачите? Воно ось, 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 ось таке. От ніби липне. Отаке воно нам і потрібно, м'якеньке. Тепер я додаю зовсім небагато олійки, зовсім отак по стіночкам, щоб воно потім не прилипло нам. І гарненько складаємо його ніжне. Все, ось так, дивіться, воно зовсім отаке. Складаємо, накриваємо рушничком, серветочкою і ставимо в тепле місце. В кожного воно своє. Я залишу тут на столі, у нас горить газ тут, такий як вічний вогонь. От, тому поряд буде йому тепло і гарно. Ось так. Нехай відпочиває. Піднятися воно повинно у 2,5-3 рази.
Так, тістечко наше підійшло. Підійшло ось воно, дивіться, скільки його стало. Воно таке живе-живе і ніжне. Зараз будемо його виробляти. І я приготувала сковорідку. Сковорідку я приготувала стареньку, ось таку. Вона чавунна, вона така важка, тверда і, головне, високі бортики. Ось така потрібна сковорідка. Якщо у вас є з новеньких, отаких висока, ось така потрібна. Я виставила пергамент, можна і не виставляти, але я хочу, щоб вона була на пергаменті краще. Так, відставляю і ставлю її біля тепленької, щоб сковорідка була тепла. А самі починаємо вимішувати далі тістечко. Так, борошно у нас залишилось. І от притрушуємо борошном. Не зовсім багато, отак будемо домішувати потім. Гляньте, яке гарненьке тістечко. Дивіться. Гляньте, як воно випадає. Дивіться, яке пористе, пористе. Дивіться. Олійкою змащене, тому воно таке. Ось воно таке, дивіться, живеньке, живеньке, бачите? Ось так. Я поки його так. От. А тепер вже починаємо з ним <clears throat> ось так працювати. Не липне, м'якусіньке, м'якусіньке, але до рук воно не липне. І чим довше ми його вимішуємо, воно аж пищить, тим такими слоїстими, воно буде такими відриватись, буде такими слоями. Ось дивіться, який гарнесенький. Так, і ось тепер розділяємо на кульки. Тут можна більше, можна менше, як хочете. До речі, це такий самий, самий рецепт, як на пампушки. Тут уже далі, що ви будете з ними робити. Чи маленькі робити їх, чи великі, і чи будете потім поливкою поливати, чи ні. Я не буду, я хочу, щоб це були хлібці. Так, мені потрібно їх 7 штук. І ось тепер я беру отак просто руками, борошно прибираю. От. І ось так просто. І викладаємо на сковорідку. Дивіться, бачите, круглесенькі які. Викладаємо їх на відстані. Зараз я покажу. Ось дивіться, які.
Так, ось так я виклала. Тепер вони трішечки вже постояли. Можна їх змастити олійкою зверху. Це не обов'язково, але можна змастити. І ось так змащені, накриваю кришечкою і ставлю їх на плиту хвилин на 20, поки вони піднімуться. А потім вже будемо ставити на вогонь. Ось так вони гарненько піднялися. Наші балабушки. Ось такі. Вони такі хлібцями робляться. Вони постояли, піднялися. І тепер я ставлю їх ось на такий зовсім малесенький вогонь. Ось так. Ставлю на 40 хвилин. І потім будемо поглядати дерев'яною такою лопаткою. Підвернемо так під бочок. Якщо бочки вже підсмажилися, потрібно буде нам перевернути. Тут будьте уважні, щоб ми його не пересмажили. Так, пройшло 40 хвилин, і ми дивимося, що в нас тут вийшло. Ось так аромат стоїть такий печеного хлібчика. І ось дивимося на боковушечки. Обов'язково нам потрібно подивитися. Беремо дерев'яну ось таку лопаточку, і нам потрібно підняти боковушечку і подивитися, як вона достатньо просмажила чи ні. Достатньо. Значить, нам тепер потрібно взяти ось так, накрити тарілочкою, ось так, і перевернути. Це дуже нелегке завдання, обережно дуже, але це зробити потрібно. І ось так перевертаємо і залишаємо. Папір залишився там. Він, дивіться, підрумянився. І тепер перевертаємо і накриваємо кришечку, він такий, дивіться. Чуєте? А такий м'якенький всередині. Тут пара, ми її витираємо, оце що випарувалось, і накриваємо і ще на 20 хвилиночок, потім подивимося. Так, ось такий хлібчик. Все, він вже готовий з усіх сторін, я передивилася. Тепер я вимикаю газ зовсім і на декілька хвилиночок, щоб він відпочив, і потім вже буду знімати із сковорідки на тарілочку. Так, все, хлібчик наш готовий, вже він і відпочив. Аромат такого хліба свіжого, смачного, смачного.
Ось такий він у нас вийшов, дивіться. Можна, поки він гарячий, полити його поливкою. Поливкою вершкове масло, сіль, чесничок і кріп. Я цього не буду робити, тому що нам хотілося саме отакого хлібчика, дуже такого смачного. Єдине, що я зроблю, я візьму такий невеличкий шматочок вершкового масла і просто отак змащу, щоб така шкуринка була м'якіша. Ось так. Ой, дивіться. Вершкове масло. Поки вершкове масло ще <clears throat> не вібралось повністю, ось так зовсім-зовсім дрібочку таку. І хвилиночку вершкове масло вбереться в хлібчик. Ось так. Дивіться, які вони. Як він відламується. Ще дуже-дуже-дуже гарячий такий. Але вже не терпиться. Камера чомусь не передає. На камеру ніби сірий, у нас освітлення погане. Він, бачите, такими пластинами. А яка це смакота. Дивіться, він такими. Ой, не можу. Гаряче. Але повірте, дуже-дуже смачно така. Чуєте? Хрустка-хрустка. А це смакота. Хвилиночку постою, прохолоне і можна буде їсти. Так що ось такий хлібець на сковорідці. Якщо у вас немає духовки, якщо у вас немає газу, якщо у вас немає світла і духовки не працюють, такий хлібчик можна спекти навіть на кабички. В кого є плита така, яку можна палити дровами, або навіть на дворі ви зробите щось таке, як кабичку, на невеличкому огні можна спекти отакий хліб. І ваша сім'я вся буде сита. А хлібчик смачний, смачний і він нічим не відрізняється від того, що в духовці. Ось так готуйте. А з вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемось. Хай вам буде ситно, хай Господь береже кожного. Цю минуту десь музика грає, сирена виє. Господи, я прошу захисту для кожного з вас і Божого благословення. Тримаємося.